Сумніви зникають тоді, коли переконаєшся в реальності почутого. Перед виконанням роботи необхідно усвідомити мету роботи і намітити шляхи її досягнення, ознайомитись з приладами та іншими елементами кола, їх призначенням, принципом роботи і з правилами вмикання в коло різних приладів та деталей, оглянути прилади, деталі, провідники на предмет виявлення несправностей, при їх виявленні повідомити вчителя. Визначити максимальне допустиме значення вимірюваної величини вимірювальних приладів, вивчити принципову схему електричного кола, перевірити, чи є на робочому столі всі потрібні прилади та інші елементи кола. Складаючи електричне коло, розмістіть на столі елементи кола в такій послідовності, як вони зображені на схемі. З'єднайте усі елементи кола провідниками, дотримуючись полярності блока живлення, вмикання амперметра та інших приладів, на яких є позначки плюс і мінус. Приступаючи до виконання роботи, ще раз перевірте, чи правильно зібране електричне коло. Отримайте дозвіл учителя або лаборанта на вмикання кола. Вставте вилку в розетку і, замкнувши коло, зробіть необхідні вимірювання. Якщо необхідно внести зміни в коло, вимкніть коло вимикачем, вийміть вилку з розетки, внесіть необхідні зміни. Закінчуючи роботу, розімкніть коло, вийміть вилку з розетки, розберіть коло, акуратно складіть прилади й деталі, здайте їх лаборанту, приберіть робоче місце. У випадку непередбачених ситуацій вийміть вилку з розетки і повідомте вчителя. Забороняється вмикати коло без дозволу вчителя, вмикати в коло деталі, призначення яких вам невідоме, вносити зміни в коло, не вийнявши вилку з розетки, вносити зміни в коло інших учнів, використовувати прилади, інші елементи кола не за призначенням, порушувати порядок, ходити по кабінету, голосно розмовляти та робити різкі рухи.
При виконанні лабораторної роботи ви будете користуватися такими приладами, як блок живлення, лампочка, вимикач, амперметр, з'єднувальні провідники. Джерелом електричного струму є блок живлення. На ньому є дві клеми для під'єднання до електричного кола. За допомогою електрошнура та спеціальної вилки блок живлення приєднуємо до мережі. Споживачем електричного струму в цій лабораторній роботі є лампочка. Її приєднують до кола за допомогою двох клем. Лампочка може бути замінена іншим споживачем. Амперметром є прилад магнітоелектричної системи, за допомогою якого можна вимірювати струми до 2 ампер. Біля клем амперметра є позначки плюс і мінус. Клему з позначкою мінус потрібно безпосередньо або через інші елементи схеми приєднувати до клеми джерела з позначкою мінус. За допомогою провідників з'єднуємо усі елементи схеми. Провідники повинні бути без видимих пошкоджень.